Здорожчання європейських вин прогнозують ринкові фахівці. На обмеження пропозиції вплинуло посушливе літо і неврожай винограду в Іспанії та Італії. Але наслідком може бути поява на ринку нових, дешевших вин зі сходу Європи, здавна відомих, але свого часу програвших конкуренцію кращим європейським виноробам.
Румунія у десятці найпотужніших виноробів Європи. Лозу там вирощують на 180 тисячах гектарів, розкиданих уздовж Чорноморського узбережжя. Але за межами країни тутешній продукт маловідомий.
Și să exportăm în viitor.
Ми би хотіли експортувати вино, заважає погана репутація Румунії серед інших європейських країн.
Problema pe care o am avut-o și pe care o avem este
Заради виходу на міжнародний ринок румуни старанно переймають передові технології.
Конкурувати з передовими винами складно, але можливо. Необхідно витратити багато часу та покращити якість товару.
До якісного винограду і сприятливого клімату румунські винороби додають недорогу робочу силу. Як наслідок, місцеві вина удвічі дешевші за товар з французького Лангедоку і вчетверо за вина Бордо.
Ми змогли поєднати технології Бордо з румунським кліматом та особливостями.
Конкурувати в недорогому сегменті з румунами можуть сусіди-угорці. Вони цього сезону влаштували великий фестиваль – 5 тисяч гостей і вдесятеро більше сортів вина.
За останні 20 років наше виноробство суттєво змінилося. Тепер ми починаємо переймати закордонний досвід. За часів становлення галузі наші батьки такої можливості не мали.
Почесні гості фестивалю – винороби з Хорватії. Наступного року країна вступає до Європейського Союзу і наперед шукає нові ринки збуту. Для нас велика честь бути гостями цього фестивалю. Це перша велика презентація хорватських вин в Угорщині. Недорогі вина стають дедалі популярнішими за рахунок середнього цінового сегменту. Дорожчі ж напої популярності не втрачають. У той самий час, що винороби нарікають на неврожай і кризу, у Франції з молотка успішно продаються пляшки по 20 тисяч євро.
Здорожчання європейських вин прогнозують ринкові фахівці. На обмеження пропозиції вплинуло посушливе літо і неврожай винограду в Іспанії та Італії. Але наслідком може бути поява на ринку нових, дешевших вин зі сходу Європи, здавна відомих, але свого часу програвших конкуренцію кращим європейським виноробам.
Румунія у десятці найпотужніших виноробів Європи. Лозу там вирощують на 180 тисячах гектарів, розкиданих уздовж Чорноморського узбережжя. Але за межами країни тутешній продукт маловідомий.
și să exportăm în viitor.
Ми би хотіли експортувати вино, заважає погана репутація Румунії серед інших європейських країн.
Problema pe care o am avut-o și pe care o avem este
Заради виходу на міжнародний ринок румуни старанно переймають передові технології.
Конкурувати з передовими винами складно, але можливо. Необхідно витратити багато часу та покращити якість товару.
До якісного винограду і сприятливого клімату румунські винороби додають недорогу робочу силу. Як наслідок, місцеві вина удвічі дешевші за товар з французького Лангедоку і вчетверо за вина Бордо.
Ми змогли поєднати технології Бордо з румунським кліматом та особливостями.
Конкурувати в недорогому сегменті з румунами можуть сусіди-угорці. Вони цього сезону влаштували великий фестиваль – 5 тисяч гостей і вдесятеро більше сортів вина.
За останні 20 років наше виноробство суттєво змінилося. Тепер ми починаємо переймати закордонний досвід. За часів становлення галузі наші батьки такої можливості не мали.
Почесні гості фестивалю – винороби з Хорватії. Наступного року країна вступає до Європейського Союзу і наперед шукає нові ринки збуту. Для нас велика честь бути гостями цього фестивалю. Це перша велика презентація хорватських вин в Угорщині. Недорогі вина стають дедалі популярнішими за рахунок середнього цінового сегменту. Дорожчі ж напої популярності не втрачають. У той самий час, що винороби нарікають на неврожай і кризу, у Франції з молотка успішно продаються пляшки по 20 тисяч євро.
Dernière chance et sans regret.